Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами я, Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися «Галичани захоплюють світ від Хазарії до Візантії». Ну що ж, друзі, це продовження кору, як ви хотіли. Ставте обов'язково вподобаєчку, підписуйтесь на канал, якщо не підписані, пишіть коментар для просування даного відео, а то, враховуючи, що реакція на попереднє відео була непоганою, об'єктивно непоганою, але чомусь менше переглядів було на попередньому ролику. І тому, якщо ви хочете швидке продовження, максимальна активність в коментарях, максимальна активність вподобайок, максимальна підписка на канал і максимально поставте дзвіночок, щоб не пропускати жодне моє відео. Ну а ми поїхали.
В минулій серії. Аскольд засновує Україну, сильні сини Галичини захоплюють Житомир і Київ, Аскольд вбиває Житомира, українці
Ні. <laughs>
віджимають Черкас у казахів, Аскольд вмирає під час наступу на Молдову і семирічний Петро Порошенко стає королем України.
Ну, блін, Петро Олексійович, просто так багато на Петра Олексійовича, звісно, впало. Це жесть. Це жесть. Ну, на Петра Олексійовича так багато цього впало. Це просто жесть. Я не знаю, як би Петро Олексійович витягнув би це чи ні. Ну, це прям тяжко. Петро Олексійович, я з тобою.
Юний геній сидів на Галицькому троні й обдумував свої наступні дії. Для об'єднання України Петро Порошенко мав розгромити хазарів і віджати чимало землі у Болгарії. Але спершу доб'ємо північ, адже Україна без Чорнобилю то як собака без шостої ноги.
<laughs>
Це було досить швидко. Але землі тут можна приєднувати і більш мирним шляхом, за допомогою дипломатії.
Мирне рішення буде.
І я тут згадав про сестру Петра, Лужицю, ну та, що в один рік одружилась на білоруському
<laughs>
правителі. Я запропонував цьому В'ячеславу приєднатись до України, але він щось вагався, поки я не відправив йому 41 гривню. Виходить, що ми тільки що придбали Волинь за ціною штанів.
За 40 гривень.
Єдиний мінус, що Україна тепер починала виглядати як з обвислими яйцями, але то може навіть і плюс.
То таке, то таке.
Перед початком війни з хазарами треба було дочекатись повноліття Порошенка, і ось як проходили його підліткові роки. Спершу він усвідомив свою бісексуальність.
<laughs>
Потім отримав властивість обжерливість, а ще закохався в дівчину Предславу. І не хочу його розчаровувати, але нам тут якби до війни готуватись треба, тому ні хлопчиків, ні дівчат він не отримає, мені потрібні воєнні союзи. Тому ось Інгрід на 1500 армії. А ще проводимо військову реформу і значно покращуємо армію.
Нормально.
Да, військові реформи зараз необхідні. Прокачка ЗСУ.
О, а що це в нас тут таке? Росія в її історичних кордонах?
<laughs>
Тим часом Петро захоплював Звягель і ставав повнорічним парубком. І окрім того, що йому нарешті починали продавати пиво в магазині,
Вау.
Дайте пачку цигарів і хмільне міцне літрове.
Петро отримував цілу купу корисних
Вау, вау.
перків і значно збільшував стати, що в свою чергу збільшувало нашу армію і приріст гривнів. Тепер ми були на рівних з хазарами, і я ось
Але треба все одно трішечки. У них все одно побільше. У них побільше військ, у них і грошей побільше. Блін. От в крайньому випадку реально треба, типу, якось намагатися, типу, побільше грошей, щоб хоча б, знаєте, навіть якщо там було в мінус, щоб залишок залишився, хоч якийсь бюджет чисто. А то будете, знаєте, як Великобританія воювала, типу, семирічній війні, що просто в борги після... Ну, вона перемогла, але в борги в такі влізла, що капець. Хоча багато чого вона все ж таки у французів забрала. Але все ж таки перемога дуже дорого для неї коштувала.
майже вже оголосив їм війну, але мене випередили вікінги. І це дуже бісячий івент. В якийсь момент до тебе дойобується північне військо і висилає на твою державу 8 тисяч варварів.
Ой-ой-ой.
Повторюється кожні 10 років. Але це був непоганий спосіб випробувати наше військо, адже якщо не зможемо розбити вікінгів, то на хазарів йти сенсу немає.
Ну, в принципі, так.
Скандинави мали значну перевагу в кількості, але це була лише свора дикарів без нормального командира. Битва була дійсно рівною і складною, та ми встояли. І поки я тут чекав відновлення війська, нареченій Петра стукнуло 16, і можна було нарешті одружуватись.
Є.
Та щось за декілька років Новгород посипався, і довелось змінити її на Ульфсдоттер для більш вигідного союзу.
<laughs>
А ще раптом тут згадав про незаплановану дитину Аскольда, і тут для неї був просто ідеальний наречений з Данії. Тож тепер ми були повністю готові віджимати лівобережну Україну у хазарів. Покликав союзників, потім зібрав власну армію і відправив її на лівий берег Дніпра.
Оу.
Хазари ж вирішили атакувати зі сторони Чорного моря.
О, розумно було з їхнього боку. Я би теж би море атакував би.
Подібного маневру я трохи не очікував, думав, що вони лише на конях їздити вміють, а човни ще не винайшли. Але от у кого човни точно були, то це у союзних вікінгів, і вони вже прямували до України. Майже 10 тисяч воїнів готувались до першої битви. Почалась Очаківська битва. Хазари мали просто неймовірного полководця і значну перевагу в степу завдяки кінноті. Але нас було тупо більше і, як совєти, задавили м'ясом. Виграна битва давала нам просто неймовірні 13% перемоги.
Нормально.
Ворог тимчасово відступив, а я вирушив на Херсонську область. І перший син Петра Порошенка назвав квас Тарас Чорний.
<laughs>
Я його просто по 3 пляшки на день п'ю. Тим часом хазари повернулись, але я дуже вчасно встиг відступити, що дало змогу не втратити сили, захопити Херсон і підготуватись до оборони Черкас. Але тут я зовсім трошечки обісрався. Збирав війська поближче до противника і випадково відправив половину воїнів у битву. Як тільки помітив, спробував відмінити перехід, але вони вже були на половині дороги і повернути їх було неможливо. Друга половина війська точно не встигала і треба було
Блін, немає ще й всяких ПВК.
якось викручуватись. Думав, як завжди, найняти мадяр, але якась падла розкупила усі ПВК. Довелось влізати у борг, брати якихось хорватів і сподіватись, що вони протримаються до підкріплення. Але ні, усе було навіть гірше, ніж я думав. Адже мало того, що я вже втратив першу половину війська, тепер у бій вступала і друга. І теж отримувала пі***. А потім до них приєднались і вікінги, і теж отримали пі***. Черкаська битва повністю провалилась. Порошенко втрачав 2700 воїнів,
Це прям сильний удар по рейтингам Порошенка. На виборах його тепер не оберуть.
велику частину лицарів і командирів, усі гроші. Ми вже програвали війну на 3% і тепер ворог міг спокійно забирати Черкаси. Та я не здавався.
Не той сильний, хто не програє, сильний той, хто виграє.
Минуло декілька місяців, армія частково відновилась і вже готувала контрнаступ.
<laughs> Ауф.
До падіння Черкас залишалось менше місяця, не можна було втрачати й одного дня. І почалась друга черкаська м'ясорубка. Але на цей раз вигравали вже українці. Після програшу Каган Нісі запропонував мені перемир'я, але я бився лише задля перемоги.
Є.
Далі вдалося відрізати одну з армій в Херсоні, що відкрило нам змогу легко забрати декілька міст.
Тільки only перемоги.
Війна, до речі, тривала вже 2 роки, і я вирішив перевірити стан своєї держави, адже було б вкрай неприємно, якби хтось з васалів під шумок почав би проти мене заколот. І помітив тут цікаву справу, мене просто ненавиділа ватажка молдован.
Ну так.
При цьому я був першим наслідником на її титул, тому для мене було вкрай вигідним її раптове зникнення.
<laughs>
Тож я звернувся до середньовічного Буданова і
Буданов середньовічний. Я приблизно уявляю.
попросив його закласти трохи пороху під коня ватажки Крістіни.
TNT.
Але поки я там займався підступними планами, трохи провтикав наступ хазарів. Було зрозуміло, що цю битву я програю, тому вирішив винести з цього хоч якусь користь і відправив частину війська готувати наступ на Крим.
Оу.
Незважаючи на поразку, ми досі були попереду. На цілих 16% після 4 років війни. Думаю, настав час аб'юзити ресурси і шукати Тарасу нормальну дівку. І ось знайшов ідеальний варіант.
У.
Друзяки-поляки 3000 воїнів.
<laughs>
О, і все готово для вбивства ватажки молдован. 95% успіху і провал.
Та, блін.
Що ж, спробуємо ще раз. Військо Порошенка вже заходило в Крим. Тим часом починалась дуже важлива битва за Київ, і з допомогою союзників вдалося не віддати столицю ворогу. Тепер відбиваємо Черкаси, і все готово до другої спроби вбивства Крістіни.
Є.
Знову 95% на успіх. Знову невдача.
Знову? Ніфіга собі, пошарпаний підручник мови. Тобто вона підручником захистилася, чи що? Вона реально живуча, ніфіга собі.
Не уявляю навіть, як вона виживає, походу якийсь давній предок Бен Ладена.
<laughs>
Але
Хорош.
Бог любить троїцю, спробую ще разок. Та схоже, що Каган Нісі теж навчився вміло одружувати своїх дітей і здобув союз з власними фінськими вікінгами.
Нормально.
Третя спроба вбити ватажку молдован. Знову 95% успіху. Все, я здаюсь, вона походу безсмертна. Краще зосередимось на другій
Ніхрена собі. Краще всього вже захопити те, що захистити те, що захоплене.
Херсонській битві. На цей раз, до речі, найняв додаткову кінницю, бо всі битви тут проходять у степу, і хазари мають просто неймовірну перевагу за рахунок своїх жеребців. У цілому становище на фронті все більше схилялось в нашу сторону. А я тут вперше за 6 років подивився на західну частину України, і мені здається, чи вона стала більше.
Так.
Ось можна навіть трохи земель дипломатію приєднати. Один клік мишкою приніс більше користі, ніж десяток битв. Але після 8 років війни ми нарешті входимо на Донбас.
<laughs>
Але як же бляха повільно капала та перемога. Коротше, я вже задовбався. Беремо всю
Блін, а якщо ж він же ж сказав, що 10 років проводиться івент, що купа вікінгів прийдуть і дадуть йому звіздулей. А якщо, наприклад, він, переможе, і, типу, з'являться ці вікінги, він ж казав, що вже 8 років пройшло, а тут іще 2 роки залишилося, ніхрена.
армію і просто ведемо на столицю противника, незважаючи на втрати. Бля, мені оголосили війну вікінги.
Блін.
Тобто з їх минулої атаки минуло вже 10 років.
Єма.
Тобто на Київ зараз пливе 8 тисяч злих
Єма! А й Київ та не захищений.
скандинавів, а все моє військо вже десь в Казахстані.
<laughs> В Казахстані? <laughs> Казахстан угрожає нам бомбардировкой.
Якщо не завершимо з хазарами прямо зараз, то нам гайки. Ми це зробили.
Єс!
Петро Порошенко стає царем. Ну, тупо Петро Перший. А Україна тепер могутня імперія.
Реально. Але вікінги йдуть. <laughs> Вони йдуть за нами.
Але радіти поки рано, адже проблеми лише починаються. По-перше, якісь білоруси вели війну з хазарами за Бобруйськ, і тепер вона переходить на нас.
Так. <laughs> А, ще краще. Тобто, іще не тільки з вікінгами, а ще й з білорусами воювати, ніфіга.
По-друге, до Києва вже підходить армія вікінгів. По-третє, під нами є тепер десяток хазарських васалів, які просто ненавидять Порошенка і вже готують повстання.
У, це ще гірше.
По-четверте, вся армія бог зна де й не має
В Казахстані, реально.
половини бійців. Робимо так, той Бобруйськ мені вночі снився, хай забирають білоруси. Блін, а може все ж залишити?
<laughs> Бобр.
Який в них курва бобер тут?
Бобр. Блін, ну ні, це вже ні, це вже не надо нам то таке.
Ну ладно. Військо відправляємо захищати
Це Ленін нам не треба. <laughs> У нас взагалі в Нікополі був жовто-блакитний. Хто з Нікополя, той знає чисто. <laughs>
Київ. Маю дійти за 8 місяців. Перша фракція анімешників проти Петра Порошенка вже утворена, але сподіваюся, що в нас є хоча б рік на
Так хоча б створи ще війська, які у тебе на території є, наприклад. Хоча б там, щоб якийсь захист був, поки не прийшли вікінги, потім вони підтягнуться. І чисто і все, буде класно.
підготовку. За війну, до речі, скупили чимало в'язнів, і тепер їх можна було дуже вигідно виміняти на гривні.
О. О.
Військо вже підходить до Києва, і як не срачка, то гарячка, ще й селянам щось не подобається. Нарешті доходимо до скандинавів, і одним з головних плюсів завоювання хазарів в тому, що тепер їх каган Нісі змагається на нашій стороні, що дозволяє просто в нуль винести будь-якого противника.
Ага. О, хорош. Ніфіга, нормально.
Із селюками теж розібрався і все. Перше за більш ніж 10 років Україна не знаходиться в стані війни. Тиша і спокій. І ніщо не може нашкодити цьому прекрасному моменту.
Нам <laughs> повстання!
Друга хазарсько-українська війна, поїхали!
<laughs>
Сильно уступаємо в кількості воїнів, тому кличу на підмогу поляків. А Петра Порошенко від всіх цих воїн вже кукуха поїхала. В мене, до речі, теж, бо воював з хазарами я години 4.
Dead Inside, реально. Ух, да, це складно.
Повторювати весь цей цирк якось не хочеться, тому стратегія нуль помилок. Одразу створюємо значну кількісну перевагу. Швидко відрізаємо групи противників, поки вони не збились у велику армію. Наймаємо побільше кінського війська, щоб мати перевагу у степу. Давимо ворога кількістю.
Головне, щоб не він ще й порти не захопив, це теж головне.
Повертаємо собі Крим, потім ще декілька виграних битв, і противник усвідомлює свою неминучу поразку і починає тікати, піджавши хвости.
Воу. <laughs> Він хоче, походу, згуртуватися, коротше, на одній місцевості, коротше, знаєте, ніби, коротше, окупатися, ну, не окупатися, а як це так правильно сказати? Коротше, закріпитися на одному місці, і навіть якщо ти, наприклад, атакуєш, то у тебе буде серйозний, там, не знаю, в цій грі є таке, що, типу, наприклад, якщо там людина окопалася, ну, і споруди різні побудувала і захищається. Там є такий штраф? Цікаво, як цей Hearts of Iron 4. Там реально такий штраф є.
Але так просто не відпускаємо. До речі, спершу й не помітив, але Нісі чомусь вирішив обрати нашу сторону і пішов проти побратимів.
Ого.
От то він криса, звичайно, але дякую.
<laughs> Реально. І похвалив, і образив.
І все, усього за якихось 20 місяців хазари капітулювали. І тут починається найкраще.
Є.
Прокачуємо високий авторитет вождя і йдемо у в'язницю, де бачимо цілу купу повстанців. Тепер ми можемо забирати їх землі.
Є.
Відбираємо Кубань, відбираємо Крим, відбираємо Чернігів. І тепер українські землі по-справжньому стають нашими. Але чесно вам скажу, що всі ці імперські амбіції мене ніколи не манили. От нащо Україні та Вольська Булгарія?
Реально Болгарія якась.
В них свій етнос і своя історія, і хай живуть самі по собі. І нащо нам той печенізький степ?
Відкликати. Дарувати незалежність. Васал де Юрі, дарувати не він більше не буде вашим.
Ага, дарувати незалежність не можна.
Не можна.
А Нісі? І Нісі не можна.
Прикольно.
Ну коротше, Бог вам свідок, що Петро Порошенко не жорстокий загарбник, а справедливий князь. Але тупа механіка гри тупо не дає давати всім підряд незалежність.
Ну да.
Але, як мінімум, треба по справедливості роздати зайві землі. І спершу хотів би відмітити Крістіну Безсмертну. Сильна жінка, що власноруч править Молдовою і ніяк не помирає. Дарую їй за це Донбас.
<laughs>
Виходить якась Молдовська Народна
Засуджую про всяк випадок.
Республіка. Своєму маршалу, котрий всі ці 12 років керував українським військом, найдорожче – Крим.
У.
Старшому сину Кубань, молодшому Чернігів. О, тут ще чувашам можна дати незалежність, тож хай живуть собі вільно і щасливо власною державою.
Ваші.
Звичайно, що і Нісі треба поважати. Але коли я говорив про об'єднання всієї України,
О, Візантійська імперія. Ого-го-го-го-го-го. Тут, походу, буде складно.
я мав на увазі кожний кілометр нашої землі. Але почнемо з Буджаку. Після хазарів війна з Болгарією то як в дитини цукерку відібрати. <laughs> Ні, я зараз серйозно, в них військом командує Шут. Тут
<laughs> Як він взагалі там опинився? Походу, по блату.
ще поляки попросили допомоги, тож відправив їм своїх кращих воїнів. І тут я раптово отримав спадщину – Молдову.
Ого.
Нічого не зрозумів, але схоже, що Крістіна зреклась свого титулу і просто так передала землі мені.
Ніфіга собі. <laughs> Походу, за те, що віддали Донбас, не дарма, не дарма. <laughs>
Але хто їх тих молдован взагалі зрозуміє? Тим часом добив болгарських клоунів, допоміг полякам, і тут по мапі інколи не зрозуміло, де там Україна, а де вже Румунія починається. Тож завоював по приколу усе Закарпаття.
Жодних імперських амбіцій.
Жодних імперських амбіцій.
<laughs>
Єдине, що може тут трохи не добрав на півдні, але вирішив вже не турбувати болгар. Натомість отримав дуже цікаву і неочікувану пропозицію від поляків. Вони вирішили приєднатись до України. Будуть тепер до Херсону на кавуни їздити.
Ого. Ого.
Ну і майже все. Україна була однією з найсильніших імперій світу, і конкурувати з нами
Киргизький каганат, ніфіга собі. Огуз-Іль. Ну, Абасид, це зрозуміло.
могли лише турки й араби.
Ну, з арабами воювати <laughs> сенсу немає, а ось турками за Крим все ж таки треба.
З абасидами сенсу вступати у конфлікт не бачив, а от у Візантії було те, що по праву належить українцям. В реальному житті князь Олег повів 2000 лодій на Константинополь ще у 908 році. В нас уже був аж 920-й, а турки ще запаху української сталі не нюхали. Тож прокачав
Треба це виправити. Ніфіга собі, подивіться на Петра Олексійовича, який він став. Він реально супержирний став, ніфіга собі. Ну реально, подивіться, ну рило прям таке, прям машисте реально.
по максимуму сильних синів Галичини. Потім згадав, що у мене ще з повстання хазарів у полоні була купа важливих чуваків, за яких пропонували чималі гроші. Тож продав усіх в'язнів
Нормально. О, це бюджет нормальний.
за 1000 гривень. І все, українці були готові починати війну проти наймогутнішої держави тих часів. Це буде справжнє зіткнення титанів.
Так, стоп. Тобто араби з ними все ж таки дружать.
Чи це просто якісь там ліві чуваки?
Частина війська вже заходить в Керч, а турки висаджуються на території Кубані. Вирішив швидко
Ну, все ж таки флот у них є якийсь.
і неочікувано зібрати там другу половину війська, але противник це помітив і вирішив тікати у воду. Довелось спершу вступати у нерівний бій, аби утримати їх від втечі, що призвело до тяжкої битви.
Да бо реально подивіться, він супер жирний, цей Петро Олексійович.
На щастя, вчасно підійшла підмога, і перша битва була за українцями. У берегів Чорного моря вже зібралось більше 20 тисяч воїнів, і на цей раз я вирішив не повторювати помилок Хазарської війни. Тому одразу відправляємо військо на столицю.
Дун-дун-дун-дун-дун-дун.
Скільки
5 років!
треба захоплювати Константинополь?
Ніфіга собі! <laughs> Ніфіга!
5 років? При цьому в місті потрібно постійно тримати як мінімум 5
Oh my God! А якщо ще більше, то тоді, значить, ще швидше?
тисяч воїнів. Ще й срані вікінги. Невже вже 10 років минуло так швидко?
Ой-ой-ой.
Як же це все невчасно. Турки там поки захоплюють Чечню, але і дарма не треба, хай забирають.
Чечню.
Тому перекидаємо кримське угрупування на Київ для битви зі скандинавами. Іншу ж половину залишаємо грітись на турецькому сонечку. Залишається якихось 3 роки. Ну і
Ну, в принципі, та, не також і багато.
все, до вікінгів дійшов і без проблем переправив
Трішки залишилося. Почекайте трішки.
їх до Вальхали. От тільки турки вже прийшли до Криму і Кубані, треба було повертатись якомога швидше. До падіння Візантії залишалось 20 місяців, а в Херсонесі починалась битва за Крим. Турки мали дворазову перевагу в живій силі, але в нас був генерал Нісі
<laughs> Це не Нісі.
і незламний галицький дух, а ну і ще десяток тисяч союзників.
О, хорош.
Ця масштабна херсонеська боротьба закінчилась перемогою українців, що відкрило нам дорогу до визволення Кубані. Стіни Константинополю вже тремтіли під натиском синів Галичини. 7 липня 924 року.
Є.
День, коли українці повалили Велику Візантію. Турецьке військо вже тікало з українського Криму, але настав час нанести їм фінальну поразку. На берегах Чорного моря одночасно почались дві великі битви.
Ой, ще й наші союзники підтягувались.
Але ви вже здогадуєтесь, яким був їх результат.
Да.
Візантійське військо під командуванням їх імператора зазнавало поразки. І на цьому закінчувалась п'ятирічна боротьба за Керч. Україна підтверджувала свій статус наймогутнішої імперії раннього середньовіччя, що змогла менш ніж за 100 років вирости з маленької Галичини до великої України. І я там ще обіцяв реформувати культуру і релігію, але то може вже якось іншим разом, бо тут фармити ще півдня довелось би.
Ого-го.
Тому давайте краще подивимось, яким буде майбутнє України. Переходжу за спостерігача і залишаю Україну в могутніх руках аїшного Петра. Петро Порошенко загинув у 44-му році, напився до смерті.
Ого. <laughs> Ну, враховуючи, яким був великим сам, я не здивований реально. Я не здивований.
Мотаємо далі.
<laughs>
І 1 січня 1000 року. На троні сидить онук Петра, цар Ілія.
Ого.
Імперія трохи розвалилась, але ось Рутенією досі правлять сильні сини Галичини. Точніше, сильні доньки
Доньки Галичини.
Галичини. Катерина – правнучка Петра по другій лінії. Галицька Русь приблизно та ж історія. От тільки в Чернігові сидить взагалі якийсь
<laughs> Кок Аюлдус.
рандомний чувак.
<laughs> Кок Юлдус.
Сини Галичини і досі правлять Україною. Їх, до речі, сильно побільшало. А колись то був лише один Аскольд.
Хорош. Непоганий ролик вийшов, непоганий. Ну що ж, всім дякую за перегляд, дякую вам за лайк. Звичайно, дякую вам за підписку, за дзвіночок, за коментар, просування цього відео. І також не забувайте заходити на мій телеграм-канал. А з вами був я, Піноцит. Всім па-па, мої черепашки.